Група «Метінвест» направить на ремонт міської лікарні у Кривому Розі сорок мільйонів гривень. Компанія підтримає проєкт реконструкції поліклінічного відділення однієї з криворізьких лікарень, у якій проходять реабілітацію поранені військовослужбовці.
Плануємо тут розпочинати вже за декілька тижнів відновлювальні роботи, які будуть стосуватися будівлі поліклініки. Це буде заміна фасаду, заміна вікон, приймальна група буде відремонтована капітально, також ліфт і ну, інші роботи по благоустрою навколишньої території. Ми розуміємо, що зараз такий час, коли стан лікарень є дуже важливим, тому як соціально відповідальний бізнес ми вирішили долучитися до відновлення цієї лікарні.
З перших місяців повномасштабної війни група «Метінвест», у тому числі й у межах гуманітарної ініціативи «Рятуємо життя», налагодила передачу до Кривого Рогу ліків та витратних матеріалів. Для підсилення матеріально-технічної бази медзакладів Метінвест передав високотехнологічне обладнання до хірургічних та травматологічних відділень. З початку Великої війни фінансова підтримка медичної сфери Кривого Рогу сягнула понад шістдесят один мільйон гривень. Незважаючи на усі складнощі воєнного часу, жителі Кривого Рогу, вимушені переселенці та поранені військовослужбовці мають отримувати якісне медичне обслуговування, вважає голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Під час війни Кривий Ріг став надійною госпітальною базою. Через наші лікарні пройшло більш ніж двадцять, двадцять тисяч це і поранених, і захворівших наших бійців. І дуже важливо реалізувати зараз об'єкти, проекти в галузі медицини. Ми, ми реалізуємо проєкт разом з компанією Метінвест. Це гроші по той програмі соціального партнерства, яка є в нас. В цьому році буде зроблено досить багато робіт.